Погода гарна. Посилку з Китаю отримав. Значить, скоро буде рибалка. І одразу почнемо розпаковку. Ну, почнемо з цієї палички. Ця алюмінієва паличка називається анестезія для риби. В країнах, де вимагається вбивати рибу, ця штука є потрібною. Глушиш її рибу, а потім тільки можна її зарізати. Алюмінієва паличка, чуть поцарапана якась мені прийшла. Неопренова ручка. Нормальна вага, удобненька, маленька. Клас. На карабінчик причеплю її і буду лазити. Не буде мені заважати. Так, далі. Далі це рулетка з таким тренчиком. Тренчик. Щось поцепити можна, щипці якісь або не знаю, що там кому що потрібно. Я, може, нічого не буду чіпляти. Ну, зворотній механізм нормальний. Не знаю, скільки він буде служити. Ну, доволі таки тягучий. У нас тут скільки є? Метр. Метр або 40 дециметрів. <laughs> Що це? Якась інша система вимірювання з однієї сторони і з цієї сторони сантиметри. Сантиметри. Сам прилад зроблений в виді карабінчика. Десь там причепив, відтягнув. Ну, класно, що метр. Ти присів, не знімаючи. Ну, я так думаю, я ще не пробував, <laughs> не знаю. От, допустим, на ремні там воно десь пристегнуто. Присів, риба лежить. Ти собі раз взяв, скільки там тобі, 40-50 сантиметрів потрібно, а інше на поясі. Ну, я думаю, можна буде і не знімати, використовувати його. Це теж дуже потрібно для запису у приложенні або у книжки, яку рибу ти піймав. Це потрібно робити. Я вибрав саме недороге. Не пам'ятаю, скільки він коштує. Ну, це до 3 євро. До 3 євро, там 2 з чимось. Якщо пам'ять не підводить. І ця штука. І ця штука. От цю штуку я ждав. Так, обережно, щоб... От така штука.
Розмір М. Не знаю, вгадав чи ні. Надо поміряти. Це у нас забродний костюм. Вейдерси. Вейдерси. Так, в комплекті клей з матеріалом. Тканина. Ну, така плотна плащовка, чи як її там назвати. Колір гарний. Носок неопреновий. Угу. Ну, на дотик приємна тканина. Не дуже шумна. Така, як плащовка із тканню. От щось таке середнє. Теплий карманчик. Руки погріть може. Чик, закинув. І кармашик для, мабуть, водонепроникний, для телефону там чого там. Так, фастекси такі. Такі. Запах такого новенького. Потім от прикольні штуки. От, типу, от для цього. І так, ще внутрішній карманчик є. Доволі таки неплохо. Ну, тканина. Така груба тканина. Ну, чується, що не проникна. Клас, мені подобається. На днях буду випробовувати. Тільки от немає у мене взуття спеціального. Ну, щось на перший час придумаю, якусь фігню. Шльопки якісь. <laughs> Ну, такий от костюмчик. Якраз по мені сів. Гарно так начебто виглядає. От. Ну, може, сильно сідати не дуже вдобно, він так весь тянеться. Ну, може, воно так і повинно бути, не знаю. Може, ПЛ-ка більше підійшла. Ну, ногу підняти можна. От. Цей карманчик класний такий, внутрі фліс. Руки погріти, якщо коли холодно. Ну, тепер треба його випробувати, як дихати буде матерія. Це дуже головне, як воно дихає. Тому що якщо тканина не дихає, конденсат збирається, ти весь мокрий там внутрі, це фігня, коротше. Треба, щоб випробування пройшло, походити в ньому, попотіти, як воно там все виводиться, ця влага. От. По поводу цієї рулетки. От як воно зручно. Ти сів.
Рибу заміряв. Ну, от, удобно. Сів, рибу заміряв там скільки, чук. І все. Удобно, під рукою штука така, класна штука. Носок прям під ногу. Як водолазний костюм в пору прям. От. Ну, у мене зазвичай М-ка одяг. Тому я і взяв М-ку. Там були розміри, я там не хотів мірятися, коротше, думаю, М-ку візьму там, та й все. Ну, начебто, ну, виглядає нормально, сидить нормально. Буду випробовувати.